Виконуємо номер чотириста сімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять дев'ять крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Знайдіть зовнішній кут при вершині кута між бічними сторонами. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас кут при основі рівнобедреного трикутника п'ятдесят п'ять градусів. Потрібно знайти зовнішній кут при вершині кута між бічними сторонами. Дано трикутник А Б С і рівнобедрений. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. Тоді за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту А і дорівнює також п'ятдесят п'ять градусів. Запишемо це. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. Тоді за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту А і дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Д Б С дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, п'ятдесят п'ять додати п'ятдесят п'ять будемо мати сто десять градусів. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Д Б С дорівнює сумі кутів А і С. І це буде п'ятдесят п'ять додати п'ятдесят п'ять градусів. Отримаємо сто десять градусів. Записуємо відповідь сто десять градусів. Номер чотириста сімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять дев'ять крапка тринадцять із підручника «Математика сім» виконано.